До Дня музики в Кам'янському фаховому музичному коледжі імені Мирослава Скорика відбулася церемонія нагородження та підбиття підсумків всеукраїнського дитячо-юнацького конкурсу «Музичний калейдоскоп». Організатори зазначили, переможців конкурсу мали відзначити ще в лютому, проте через військову агресію Росії довелося перенести нагородження на жовтень. На довгоочікуване свято завітала і знімальна група міської інформаційної служби.
Вже в одинадцяте проходить нагородження кращих музикантів та виконавців усієї України в рамках конкурсу «Музичний калейдоскоп». У дві тисячі одинадцятому році конкурс було започатковано Кам'янським фаховим музичним коледжем імені Мирослава Скорика. З року в рік бажаючих прийняти участь стає все більше. Межі конкурсу розширюються. Примітно зростає професійна майстерність конкурсантів, зазначають організатори.
Незважаючи на те, що от такі складні обставини сьогодення, все ж в конкурсі прийняло участь більше трьохсот учнів. Це були і учні мистецьких шкіл, і студенти музичних коледжів з семи областей України. Конкурс проводився в п'яти номінаціях. Це фортепіано, оркестрові струнні інструменти, духові інструменти, народні інструменти і спів, академічний та естрадний. До складу журі входять видатні діячі мистецтв, це заслужені артисти, народні артисти, такі провідні фахівці вищих навчальних закладів.
На свято завітали представники громадської організації «Бджола», аби привітати переможців конкурсу та нагородити подарунками. Підтримка молоді та їх талантів – один з головних векторів роботи організації, адже в Кам'янському мешкає багато обдарованої молоді, і важливо, аби вони з дитинства розуміли, що завжди можуть розраховувати на підтримку міської влади.
Бджола завжди підтримує талановиту молодь, тому сьогодні ми були на святі Міжнародний день музики, ми привітали переможців конкурсу. Також ми привітали фахівців та викладачів музичного фахового коледжу зі святом музики та з Днем працівника освіти. Бджола завжди підтримує талановитих дітей, дає їм змогу розвиватися. І вітаємо їх за участь і перемогу в всеукраїнському конкурсі.
Мистецький фронт – один із найсильніших сьогодні не лише в Україні, а й в Кам'янському. З початку повномасштабного вторгнення митці міста відвідували передову, аби підтримати та надихнути наших захисників. Музиканти, художники, співаки, майстри – усі разом працюють та наближають нашу перемогу.
Сьогодні, в Міжнародний день музики, ми показали, які талановиті діти та викладачі в нашому Кам'янському. Від самих маленьких до більш вже таких зрілих музикантів виходили на нашу сцену і дарували всім присутнім свої таланти. Кам'янське дійсно талановите місто, місто, яке знають далеко за межами і нашої області, і України. Ми лікуємо душі людей музикою, творчістю.
е, живописом, образотворчим мистецтвом, вокалом, хореографією. Хотілося б сказати велику вдячність і міському голові Андрію Білоусову, і е, нашим депутатам, які підтримують розвиток творчості у Кам'янському.
Завдяки нашим З С У сьогодні мистецькі школи міста працюють, виховуючи талановите покоління українців. Кожен із гордістю представляє рідне місто та країну на всеукраїнських та міжнародних конкурсах.